Всім привіт! Починаємо новий вложик. Зараз приїхала за донечкою в садочок. Раз, напевно, в 20-річчя вирішили із подружками зібратися почаювати. Дуже давно не бачилися. Ми працювали на одній роботі, скажімо так. Трошки навела марафету, намазалася тональною основою, не знаю, чи не жовтить моє лице, чи не білить. Ніби непогано написано, що вона має пристосовуватися під твою шкіру. Ну, побачимо. Але так як я дуже рідко фарбуюся, в мене таке, як хтось піска в очі насипав, я кліпаю, кліпаю, мені як будто хочеться спати, таке сльозяться очі, дуже мені важко носити косметику, тому якщо ви бачите мене зачасту без макіяжу, то знайте, що мені дуже важко його носити. Зайдемо, купимо щось смачненьке, заряджаємося на нову робочу неділю і поїхали. Чекаю кур'єра зараз із Нової почти. Замовила донечки на день народження сукенку. Така симпатична, але ви вже її побачите не безпосередньо в день свята. Як святкувати ще не знаю. Це буде середина лютого. Подивимося, ще не вирішили, чи вдома, чи в ігрову кімнату, але все одно святкова сукенка нехай буде. Добрий ранок. Ми, як завжди, <laughs> тиждень починаємо з візиту до педіатра. Приїхали на всякий випадок перепровіритися. До лікаря, да, приїхали, тому що завтра плануємо їхати в гості до моїх батьків, це достатньо далеко. І хочу послухати, чи не перейшло воно в бронхіт, тому що спочатку воно не відкашлювалося зовсім, а зараз трішки краще відкашлюється. Ну, ви самі чуєте, що бухикає. Хай краще послухає. Можливо, потрібно додати якусь інгаляцію, щоб це все виходило. Ну, в общем, краще, як то кажуть, перебдіть. У нас сьогодні туман, вчора вночі трошки напустився такий лопатий сніг, хоч трішки побачили зими. Також хочу скупитися, можливо, якийсь гостинчик узяти, чи тортик, чи щось таке. Ми ненадовго, тільки на один день. Мама працює в школі, у неї олімпіада в неділю, тому їй рано вранці треба буде їхати у школу. Можливо, підкинемо її, потім поїдемо, можливо, чоловік підкине, а потім повернемося. Подивимося. От. <clears throat> Ото такі зробимо невеличкі вихідні. Давно були, аж у жовтні місяці, по-моєму. От. Ми трошки приїхали завчасно, бо <laughs> спішили, не знали, чи встигнемо, чи не встигнемо.
Моя зойка. Кашель страшний, вся групу перекосило, якийсь чи вірус, чи воно просто загострення оцих ГРВІ. Ку-ку.
На тетю ходив дивитися.
О.
Хто це кот?
Киця. Все, вийшли ми від лікаря, так як я і думала. Приписали нам додатково інгаляції, тому що кашель дуже сильний. Будемо лікуватися. Десь діла ключі, непонятно де. Купили черв'ячків. Все жуємо, гріємо машинку. Будемо їхати додому. Показую вам швиденько, що купили в Аврорі і в АТБ. Отакий донечки попіт, він нажимається, тут така кнопочка, батарейки, він буде світитися. Зараз поставимо. Держи. Пакети маєчки закінчилися, творожки, отакі серветки, зараз насморк саме те, вони не шкребуть під носом. Календарик магнітний на холодильник. По акції зараз пельмешки хороші, фірмові. Ми то не пробували, але нам казали, що хороші. Також тунець шматочками по 50 з чим-то гривень. Баночка. Взяли на запас 4 штучки. Доместос. Оцей мені саме більше подобається, самий пахучий. Ну, не пахучий, а саме противомікробний. Сирки, мандаринки і для бутербродиків пушкарівський хліб. На Різдво подарували донечки в такий подаруночок, кухню. Тут у мене <laughs> сиджу, розбираюся. Куча наклеїк, куча баночок, треба розбиратися де яка. Ой, займаємося, але дитина вже <laughs> дуже довольна, бігає тут. Ну, в общем, в цілому вона буде виглядати отак. Але ще треба розібратися. Погостювали, повертаємося додому.
Ми будемо розовою пенкою.
Будемо розовою пінкою мить машину, да? Машина грязнюща, на трасі фури їздять, грязило летить. <clears throat> Ми буквально на, та можна сказати, вечір побули. Мама пішла, у них олімпіада в школі, тому...
А мене киса.
Ага. А в тебе крісло, йди водичка, дивись яка.
Кіра, дивись, яка водичка.
Де?
Ну-ну. Трошки-трошки погостювали та й поїхали.
Ми пограли.
Всім треба по роботам, уже будуть весняні канікули, то приїдемо надовше погостюємо.
Кані.
Донька з ума сходила із батьками, тож подарували кухню та <clears throat> готувала вечерю, їсти і лялям, і нам, і, в общем, <laughs> все таке швиденько.
Зібралися та й додому поїхали. Пряме включення. Хочу поділитися ідеєю для фітнес-тренерів, як дати навантаження на все тіло, проробити всю <coughs> групу м'язів. Це повишкрібати із барвінка старе і сухе. Фу, в мене аж руки трусяться, страшне. Таке воно важке. Ось скільки понагрібала там, ось за пранням не видно. Все попрочісувала, він влітку дуже сильно <coughs> посох. От. Дуже тяжко. Також трішки займалася, бачите, оцю гілку обпиляла, оцю, почистила все те, що йшло біля газової труби, яку ми скоро будемо фарбувати. Ну, весною, як уже буде сонячна погода. І також тут попідгрібала все, упало трошки на розу, поламало. Ну, дякувати Богу, що невеличку гілочку. Все тут тепер чистенько. Так, і в 20-й раз уже тут вигрібаю, самшит обсипається, там у нього багато понасипалося, він дуже сильно постраждав літом. Ну, але ми його не можемо прибрати, тому що це бабушкина радість. Да, зайчику, тому залишаємо його. І в рози тут також поприбирала, бачите, тут ще листячко на ній є, воно обпадає, туди понадувало. В общем, все тут попідгрібали, скоро будемо займатися роботами в бесідки, треба довести до ума лавочки, також столик хочемо зробити. От тут попідшкрібала, у мене вже тюльпани вилазять на повну. Вон, дивіться, які вже дядьки здорові. Ну, звичайно, така погода, то чого ж вони не будуть вилазити. Щось болить голова, треба міряти тиск.
Відповідно до стандартів Всесвітньої організації охорони здоров'я, ваш тиск у нормі.
Монтую зараз відео, забула з вами попрощатися. Дякую, що завітали на наш канал. Обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтеся на наш канал і до нових зустрічей. Пока-пока! Муа!